Це мої діти. Це моя дружина. А це я. Взагалі-то ось я. А це фото зроблено у далекому дві тисячі сьомому. У дві тисячі п'ятому році мені випала унікальна на той час можливість поїхати на практику в Данію. Це був мій перший незабутній досвід. Я жив разом з іншими практикантами у будинку фермера і працював на його фермі. Він займався вирощуванням норок. Після двох місяців стажування мій контракт закінчився, і я перейшов на іншу ферму. Цього разу це була надсучасна, навіть по данським міркам, свиноферма. На ній використовувалася електронна система годування та управління. Ми жили в будинку для працівників однією дружньою великою родиною. На фермі кожен працівник виконував свої обов'язки по відділкам ферми, але знав в цілому всі виробничі процеси. Саме на цій фермі я отримав досвід, який залишиться зі мною назавжди. В кінці терміну мого стажування я дізнався про можливість вступу до Данського агроуніверситету. За законами тих часів, українські стажери мали змогу навчатися майже безкоштовно, при цьому щомісячна стипендія, яку виплачував фермер, прирівнювалася до місячної заробітної плати на фермі. П'ять місяців навчання промайнули дуже швидко, адже це були незабутні та безтурботні студентські роки, наповнені цікавими навчальними процесами. Ми з друзями мали змогу подорожувати Данією та іншими європейськими країнами – Німеччина, Нідерланди, Бельгія та Норвегія. Я побачив зовсім іншу Данію – красиву, величну. Вже тоді я зрозумів, що хочу, щоб про цю країну дізналося якомога більше людей.
У дві тисячі восьмому році я повернувся назад в Україну і почав займатися організацією стажування за кордоном. За роки моєї діяльності я отримав безліч відгуків від задоволених клієнтів та виріс до рівня компанії. Мене звати Вадим Шапіренко, і це історія мого досвіду. А яким буде твій власний, вирішувати тільки тобі.